Привіт! Хочу показати вам сьогодні свій новий сортик. Сортик має назву ТО-Попелюшка. Це новиночка дві тисячі двадцять п'ятого року. Сортик стандарт з ось такими гарненькими кремовими квіточками, з венозним блакитним таким малюночком блакитно-фіолетовим і рожевими внутрішніми пелюсточками. Край квіточки у нас хвилястенький, а листочки темно-зелені, трошки видовжені, ну, але більш такі видовжені, не всі мають такі, щоб мати назву лонг. Ось такі ось квіточки гарнесенькі, можуть проявляти ще зеленувату кайомочку. Такий ось це в мене кущик стояв далеко від лампи, тому трошечки ніби як витягнувся. Ось в цілому дуже гарненький, дуже гарненько і рясненько квітне, тому я вирішила його випустити в сорти. Має гарненьке повторення. Ось така ТО-Попелюшка.